Готуємо ватрушки навпаки. 500 г кисломолочного сиру, 2 яйця, 150 г цукру, пакетик ванільного цукру. Перебиваю все блендером до однорідності. 200 г м'якого вершкового масла, 1 чайну ложку гашеної соди, 600 г просіяного борошна. Замішуємо тісто. Тісто виходить еластичне, не липке. Для начинки беремо 400 г сметани, пакетик ванільного цукру, 2 яйця, 60 г цукру, та 2 чайні ложки крохмалю. Тісто ділимо навпіл, розкочуємо ковбаску та розділяємо кожну на 10-12 частин. Катаємо кульки. Склянку занурюємо в борошно та притискаємо кульки, формуючи заглиблення. Викладаємо ложкою начинку. Буду випікати дві партії. Ставимо розігріту до 180 градусів духовку та випікаємо приблизно 30 хвилин до рум'яності. Ось і все. Ватрушки готові. Це щось середнє між булочками та смачним печивом. Смачного!